Високий, статний чоловік, супергерой, такі трюки виконує. Е, мені здається, це не може не впливати на особисте життя.
Це проблема номер один. Тому що, ну, дивіться, дуже мало пар, там, окей, там, Бен Аффлек чи Дженніфер Лопес, дуже мало пар, котрі е, уживаються друг з другом, хто працюють в цій індустрії, це перше.
Чому?
Звичайна людина, звичайна жінка, вона, ну, вона не може цього, цього розуміти. Вона думає, що ти, ти що там, ти ж просто стоїш там камеру, працюєш, ти ж там не устаєш.
Кулачками помахав.
Ти інколи приходиш додому, в тебе такі шари, тому що ти випив п'ять-шість стаканів кофе, чи у тебе все болить. Ну, я вам скажу так, каскадером працювати простіше, ніж працювати актором, тому що актором ти виснажуєшся ментально більше, ніж фізично. Звичайні дівчини не розуміють, як це ти можеш там бути шістнадцять часов, шістнадцять годин ти можеш бути десь там зніматися, ти там чим займаєшся. Якщо ти працюєш в цій спеціальності і в тебе дуже багато роботи, ти можеш додому ще не з'являтися.
Ну, а як? Ну, є ж каскадери, в яких є родини, дружини, діти.
Звичайно, є. У мене є дитина також. У мене сину шість місяців. Угу.
Ух ти, клас. Наступне питання з приводу комп'ютерної